Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запросити вас до Мексики у штат Чіапас. Тут на відрогах хребта Сьєрра-Мадре-де-Чіапас причаїлося справжнє диво – каскад водоспадів Чіфлон. Хоча у Мексиці багато водоспадів, Чіапас має одні з найкрасивіших у всій країні. Ланцюг водоспадів утворюється в руслі річки Сан-Вісенте в муніципалітеті Тімол. Каскад складається з п'яти водоспадів. Менші – Ель Суспіро – Зітхання, Ала де Анхель – Крило Янгола, Арко-Іріс – Веселка і Квінсаньєра. Та найбільший водоспад каскаду Вело де Новіа – Вуаль нареченої. Свою назву він отримав через те, що його течія утворює на скелях білий шлейф. Річка Сан-Вісенте протікає в руслі, що складається з м'якого вулканічного туфу, щільних магматичних порід та подекуди вапняків. Нерівномірність ґрунту і його чутливість до водної ерозії зумовили створення глибоких, майже круглих ставків під кожним з водоспадів. У сухий сезон це неабияка гарна місцевість із чистими водограями і яскраво-бірюзовими басейнами. Проте в сезон дощів ріка набирає сили і нестримної потужності. Водоспади стають каламутними вирами, і перебування поруч із ними може становити певну небезпеку. На цьому, напевно, ми могли б і зупинитися. Це все цікаво і гарно, мальовничі водоспади, яскраво-блакитні ставки під ними, дощові джунглі навколо. Проте водоспади Ель Чіфлон недарма вважаються одними з найдивовижніших на планеті. Тутешні жителі називають їх співочими водоспадами. Справа в тому, що легкий вітерець у цій місцевості іноді може повертати відносно струменів води під таким кутом, що вони починають співати, наче тисячі флейт. Кажуть, цю пісню можна чути упродовж всієї подорожі вздовж каскаду. А ще подейкують, що вона конкурує із солодкими голосами птахів, яких у цій місцині безліч. Така ось чергова цікавинка природи. А їх, нагадую, у світі ще повно. І, як зазвичай, я маю що про них розповісти. Тож до нових див, друзі! Побачимось!